Ми втратили четверть населення свого за період нашої війни. У дев'ятсот тринадцятому році народжуваність була півтори мільйона людей на тисячу населення. В двадцять п'ятому це вже один і чотири мільйона було народженість, вже почала спадати. Саме важливе для жінок – це їх репродуктивний час. Він не повернеться.
Чи варто народжувати під час війни і у якому віці робити ЕКО, знає лікар, акушер-гінеколог клініки медікал плаза Борисова Тетяна Іванівна. Тетяна Іванівна, мої вітання. Ви саме та лікарка, яка допомагає батькам ставати щасливими людьми, оскільки без дітей, напевне, наше життя не має ніякого сенсу. Під час війни ми маємо дуже багато втрат, втрат взагалі нашої нації, тому що наша сусідня країна нам влаштувала геноцид. І зараз гинуть і багато чоловіків, і жінок, і дітей. І зараз дуже багато жінок бояться ставати мамами. Я знаю, що у вас є зовсім суперечлива думка.
Ну так, це питання дуже гостре на сьогоднішній день, але незважаючи ні на які дії, які будуть заважати ставати батьками, я буду раджити, звісно, завжди і постійно молодим людям або всім, хто планує вагітність, продовжувати планувати вагітності і вагітніти та народжувати дітей. Тому що ці часи, які настали у нас, продовжуються, вони вже продовжуються, як ми знаємо, більш століття. Україна переживає геноцид зі сторони нашого сусіда. Але гострий період зараз є, і тому це дуже вкрай важливо, щоб батьки, щоб молоді люди продовжували вагітнити та народжували дітей. На сьогоднішній день у нас двадцять п'ять відсотків знижений демографічний прирост населення. Ми втратили четверть населення свого за період нашої війни, яка зараз проходить. Тому вона ще буде звеличуватися, ця, ця цифра. І ми повинні вже планувати прискорення зростання нашої вагітності, тому що ставити на паузу, відкладати ці, це питання неможливо. Неможливо, воно, ми не можемо ніяк запланувати, коли це закінчиться, ці воєнні дії, як вони будуть, чим вони будуть закінчитися. Але саме важливе для жінок – це їх репродуктивний час, він не повернеться. Вкрай потрібно його реалізувати, як тільки він настав, цей репродуктивний час і період у жінки, вона, ну, це і для її здоров'я, і для, і для громадства, і для її сім'ї це вкрай важливо, щоб вона народжувала, вагітніла, народжувала дітей.
На вашу думку, який це вік?
Ну, репродуктивного часу? У кожного, звісно, свій, але якщо там звернутися до певної там класичної літератури, пишуть, що це тридцять п'ять років і у чоловіка, і у жінки. Це сьогодні, коли я готувалася <laughs> до зустрічі з вами, чомусь написали так.
тридцять п'ять років, тридцять п'ять років, це, ну, це, так, да, це вже пізній репродуктивний період.
Пізно, так?
І е, потрібно, коли е, жіночий організм вже е, готов для е, репродукції, для е, повторення свого організму, то повинно це виконувати це з самого початку, коли він здоровий, коли він не надбав ще масу захворювань, які можуть бути як соматичні, так і гінекологічні, шкодливі звички, які у жінки можуть, можуть накладуватися, плюс негатив, стрес, це все це не є добре для її здоров'я і для планування потім вже вагітності. В нашому середовищі ми так звикли, що там сімнадцять, вісімнадцять совершеннолетні, коли вже дівчата становляться, от вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років вже, вже треба хоча б замислюватись на тому, що треба вже вагітнити.
Репродуктологія, наскільки я розумію, вона вивчає, скажімо так, і здоровий хід обставин, і певні патології. Ви, як лікарка, з чим стикаєтесь максимально, тобто так, які патології можуть бути у жінок і у чоловіків, і як ви, як лікарка, можете допомогти? Як ваш медичний центр може допомогти в цьому?
Ну, ми стикаємося з різними патологічними станами і вирішуємо кожний стан індивідуально у кожної, у кожної пари. Тому маса захворювань, які можна зараз переліковувати, стикаємося ми зі всіма цими захворюваннями. Тому ми надаємо допомогу всім нашим парам по всім захворюванням, які, ну, які є, з якими вони приходять до нас. Тому я кажу, що якщо якби раніше пара планувала свої вагітності, то вона би отримувала на фоні, на тлі здоров'я соматичного, гінекологічного, психологічного здоров'я, здоров'я вагітності, здорових дітей. Що чим більше буде час, коли вони будуть відкладати свої вагітності, тридцять, тридцять п'ять, не дай Боже, там до сорока років, коли вони всі там свої кар'єри зроблять, кораблі, пароходи всі придбаються. Да.
Наскільки зараз популярна тема штучного запліднення та ЕКО?
На жаль, вона дуже, дуже гостра і дуже, дуже актуальне це питання. І, на жаль, дуже багато пар звертаються з безпліддям, довгостроковим безпліддям і ну, вже ніякого виходу немає, як робити штучне запліднення. Воно є штучним на, на вигляд у людей зовсім штучне, але ні, це програма екстракорпорального запліднення, воно ніяк не може відходити від природних шляхів. Ми тільки механічно, медикаментозно допомагаємо виростити, придбати ці яйцеклітини, сперматозоїди ж самостійно додають чоловіки. Але далі природний стан настання вагітності в програмі ЕКО, воно все проходить природним шляхом. І вагітність може наступ-, настати тільки природним шляхом. Ну, ми, ми тільки механічно це виконуємо.
На вашу думку, все ж таки, коли під час війни дуже багато жінок втрачають чоловіків і, на жаль, і літнього віку, і молодих, тому що ну, на війну у нас йдуть з різними покликами, скажімо так.
Да.
Під час війни саме цей відсоток, він зріс чи навряд чи?
Так, багато військових, які свідомо йдуть на планування чи на вагітність, якщо, якщо не, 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 нічого не виходить, то вони, ну так, ми при, приходимо до програми екстракорпорального запліднення.
Тому що, ну, на мою думку, раніше такі методики, вони потребували певних там матеріальних статків, вони потребували таких підходів, і в Україні, наприклад, не було таким прям популярним, було замало клінік.
Порівняно з світовими країнами, наш відсоток програми ЕКО у нас дуже низький. У всьому світі виконується програм екстракорпорального запліднення на тисячу населення в країні. Але е, зараз вже швидкість прискорюється е, надання послуг, тим паче, що держава зараз е, допомагає втілити свої бажання, в тому числі і військовим парам, ну, більш військових пар приходить до нас цього, цього питання.
До речі, коли говорять про те, що ось народжувати під час війни, я завжди говорю про те, що якби наші пращури не народжували під час кривавих війн, і вони були ще більш кривавими, то не було.
Так, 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 нас би вже не було. Тому що ще в дев'ятсот тринадцятому році народжуваність була півтори мільйона людей на тисячу населення, тобто у нас була народжуваність дуже велика в тринадцятому році. В двадцять п'ятому це вже один і чотири мільйона була народжуваність, вже почала спадати. І ми бачимо, що на сьогоднішній рік, ну, період війни, там до двохсот тисяч народжуваність була на рік в Україні, зараз вже тисяча сімсот, тисяча вісімсот, от, це такий був на рік народжуваність була дітей. Ну, звісно, якщо ми не будемо народжуватися, то нас, ну, геноцид завершиться тим, що нас не стане. Тому ми повинні боротися.
Повинні боротися. Ну, напевне, раніше просто був інший час, усі були приблизно однакові, було менше потреб, тому що зараз ми вже звикли, ну, щоб...
Були природні, були ближче до природи, були натуральніші, все було, виконувалося шляхом природним, не було ніякого очікування, що я там в тридцять п'ять років чи в сорок років я запланую собі вагітність і я буду народжувати тоді, коли в мене все буде.
Так, так.
Але ну, природа як склала, так воно і склалось. Дерево воно ж не народжує після сорока років, коли воно виросте, воно кожен рік цвіте, квітне і дає плоди. Якщо, ну, дерево не дає плоди, то хазяїн приходить і каже, що ти тут робиш. Що на сьогоднішній день законодавство наше ще не, не настільки готові до цих питань, ми вже там знаходимо, як це питання вирішити, тому, звісно, ми закликаємо, щоб дівчата, і, і зараз на сьогоднішній день вже більше пацієнтів приходять, вони розуміють, що, ну, либо вони пари не можуть собі знайти, либо у них там якісь інші питання встають, і вони приходять до тридцяти років, репродуктивний свій резерв нужно зберегти.
Готова, так.
Бажано до тридцяти років, щоб вони все зробили. Якщо вони, ну, розуміють, що щось не так, що вони там не можуть нічого зробити, з, немає родини, немає продовження, але репродуктивний вік буде закінчуватися. І, ну, звісно, в репродуктивному періоді десь до двадцяти восьми-тридцяти років, от це саме оптимальне. З вісімнадцяти до двадцяти восьми-тридцяти років це оптимальний, ну, на жаль, у нас таке населення, що ми на сьогоднішній час маємо такий короткий репродуктивний вік.
Щодо заморозки таких, скажімо так, біоматеріалів, на який час можна їх заморозити максимальний?
На будь-який час.
На будь-який?
Да, це не має ніякого значення, скільки воно буде хранитися. Головне, щоб нічого не прилетіло і воно хранилось так.
Тобто через сто років можна також використати?
Можна, ну, через сто років ми не маємо таких наслідків, тому що сорок років то, тому тільки розпочались репродуктивні технології, вітрифікація там років двадцять качественно розпочалась, які клітини краще стали зберігатися. Тому, ну, сто, сто ми ще не маємо, але ми бажаємо, що воно так і буде зберігатися, тому що двадцять п'ять років тому от ембріони були розморожені, років два-три тому назад, і народилась дитина.
У мене ще таке питання, власне, жінки. Я спілкувалася колись з лікарем, так, клініка якого народжувала таких дітей. Він говорив про те, що мами отримують менше травм, і що ці діти, вони зовсім інші. І ці діти отримують менше травм, коли вони народжуються, тому що в основному вони народжуються нібито методом кесарева розтину. Чи так це, чи є у вас така якась практика, чи ваші думки з цього приводу?
Ні, ну, програма екстракорпорального запліднення не обов'язково закінчуватися повинна кесаревим розтином. Можуть бути пологи природним шляхом, і це природне, це краще для, і дит-, і для дитини, і для матері, тому що дитина повинна пройти пологові шляхи, адаптуватися к внешнім факторам, внешнім условіям середовища, перебування середовища, і вони повинна включитися всі процеси її, її життя. Якщо кесаревий розтин, ну якщо акушерський такий стан такий, що треба ургентно, не дай Боже, там планово зробити кесаревий розтин, ну це, звісно, будуть робити для того, щоб врятувати дитину і матір. Але краще природним шляхом.
Якого найбільшого віку була ваша пацієнтка, яка народжувала методом ЕКО?
В практиці в мене була п'ятдесят вісім років, вона звернулась, поки планувалась програма ЕКО, не планувала, не мала, а потім вона вже була вже в шлюбі і планувала собі народжувати дитину. І, звісно, це була донорська яйцеклітина, Сперма була чоловіка, і вона в шістдесят років народжувала сама, без кесаревого розтину.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які основні можуть бути причини, окрім там чогось вродженого, фізіологічного, чому жінка не може завагітніти? Це там нездорове ментальне здоров'я, гостра реакція на стрес. Які такі основні причини, з чим ви стикаєтесь у своїй практиці?
Причин дуже багато, вони починаються від органічних причин, неможливості механічного настання вагітності, маточної труби, трубний фактор, чи там матковий фактор, чи вже вік репродуктивний закінчується і нам неможливо чим вагітніти, тобто яйцеклітин вже немає, чи там вік батьків і чоловіка теж вже більше, чим ну, хотілося б, тому що там сперматозоїди, хоча вони пізніше старіють, але все ж таки це накладає свій відбиток. Банальні стресові ситуації, психологічний стан жінки теж буде впливати на неможливість завагітніти.
Тетяна Іванівна, я зараз бачу перед собою не лише лікарку, а у вас така дуже е, е, проукраїнська у гарному сенсі зовнішність, намисто, щось навіть такий е, напівукраїнський костюм.
По типу очіпка, очіпка.
<laughs> Так, напівукраїнський костюм. Зараз Україна бореться за свою націю. Зараз ми боремось з геноцидом, який спричиняє Росія щодня. Ви українка, яке ваше побажання українцям у цій війні?
Бути міцними, відстоювати свою територіальну цілісність свої родини, боротися, ну, нам нічого не залишається, як боронити свою землю.
Дякую вам, змістовно, аргументовано і життєстверджуюче, головне, усім народжувати.
Будь ласочка.